Давайте подивимося, що кажуть люди. Переходимо.
Давайте!
Давайте подивимося, що кажуть люди про бодіпозитив, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, з приводу бодіпозитиву. Чи подобається вам взагалі ваше тіло і чи подобається, коли люди в соцмережах транслюють своє тіло?
Я ставлюсь до цього позитивно.
Я відношусь до цього позитивно, навіть дуже.
Деяким нравиться в тілі дівчата, деяким геть худі. Це нормально, кожному щось подобається. І головне, щоб жінка себе приймала.
Просто є в межах розумного бодіпозитив, це окей, але є перегиб, тут прям
Дуже позитивно. Більше показуйте своє тіло, кидайте нюци в Дірект і будьте хорошими.
От, до речі, ви бачили, що одна з учасниць опитування, вона підійшла до цього глибоко. Ну, тобто вона осмислила свою відповідь. І вона сказала, що деколи це буває вже, типу, там перебор.
Ну, це Це знову ж таки все залежить від того, подобаєшся ти собі чи ні.
те, про що ми говорили.
В принципі, я кажу ще раз, що мені, от ми сидимо в чотирьох, мені, в принципі, має бути на як ти виглядаєш, як ти виглядаєш, як ти виглядаєш. Я маю тільки дивитися за собою. Ось і все. Навіть, Ну, тому я і розвівся.
Того ти і розвівся, коротше. <laughs>
Але навіть якщо бодіпозитив перетворюється в неголені пахви і ноги. Це також людям...
До речі.
Ну, тобто, так.
Слухайте, це ж теж відноситься до бодіпозитиву, да?
Ну, тобто, дивіться, я, наприклад, не сприймаю цього, так?
Та.
Я навіть сам брию під пахвами. Хтось не бриє, і дівчата залишають там волохаті ноги, тощо. Це їхня справа. Мені все одно.
Мені здається, що от тут, якщо ми говоримо про бриті пахви, пісі, ноги і так далі, мені здається, що тут вже більше точно не про бодіпозитив, а про якийсь протест.
Угу. Угу.
Ну, бо тому що, по-перше, це не
Або лінь.
Або проти
дуже
Або експеримент.
чого? Протест проти чого?
протест проти суспільства, проти, типу, норм, які є в суспільстві і так далі.
Але я ж кажу, може це бути експеримент. У мене подружка зі своїм хлопцем, вони перестали бритися там. Їм просто стало цікаво, наскільки довго
Welcome to 80-ті!
воно може відрости.
І що?
Наскільки довго?
Ні, ну я ж не дивилася, а тепер роздягайтеся.
І що, скільки витримали? І скільки витримали вони?
Ну просто вони мені сказали, що прикол, що ми зараз не...
Ти дізналась би, нам розказала в наступній програмі.
Ні, ну дивіться, бодіпозитив і небриття – це ж типу натуральність, по факту.
Слухайте, а це почекайте, ми ж все рівно все зводимо до сексу в наших програмах. <laughs>
Все одно всі займаємося сексом потім після зйомок.
А дивіться, це ж може бути теж якийсь, типу, прикольчик такий, да? Ну, не обов'язково, звісно, там джунглі, типу, устраювати. А якісь там, якщо там все, наприклад, да, завжди в дівчинки під ноль, зробити полубокс, <laughs> ну, там якусь
Візерунки?
Слухайте, ну це, напевно, якщо подобається партнеру, знову ж таки.
зірочку, сердечко.
Тому що я би...
Але не у всіх вийде. У мене було
У мене б не встав на полубокс.
попросили подружку, а вона пройшла вже курси епіляції. Ти приходила?
Так, ну от, так.
Вот, ти знаєш, це...
Я тільки вчора
І що там таке?
А це майже неможливо.
після лазерки.
І така
А майже неможливо, там, знаєш...
кацапська бородка така, да?
Він подивився, каже, ой, ні, будь ласка, зберіть.
Чому зірки підтримують ось такий тренд також? Тому що це тренд, вони хочуть просто...
Ну, тому що їх захейтять. Якщо вони не будуть цього робити, їх захейтять.
Все питання немає.
Ну, самі зірки, типу, там постійно в спортзалах, постійно сидять на дієтах, харчування там вообще таке розписане там до міліметра, і тут вони такі, бо... Хоча, з другого боку, почекай. Я ще раз кажу, я, наприклад, ненавиджу і не сприймаю бодіпозитив стосовно себе.
Угу.
Стосовно інших людей, вам як подобається, так і займається, але не перебарщуйте, бо це погано буде для здоров'я.
Розказати таку більш відверту історію.
Давай.
<laughs> Коротше, манікюрша колись розповідала ще багато років тому.
Давай.
А у неї була дівчинка на прийомі, яка розповідала, що вона зустрілася з хлопцем, дуже класний хлопець, все підходить, статусність, візуальне, ну, за характером, все прекрасно, але було в нього одне але. Він її змушував, ну, просив, змушував, не знаю, відрощувати волосічка тут.
Ну, це фетишизм.
Тата, і він там ото обличчям... <laughs>
Я бачив колись...
Да?
Прикинь, і вона була вимушена його кинути. У всіх інших параметрах він її абсолютно влаштовував, але був оцей такий момент, з яким вона таки не змогла примиритися.
Я, коротше, слухай,
Пахвовий терорист.
Та-та-та-та-та.
я працював колись у Львові в нічному клубі. Я пам'ятаю цю історію, коли стояла дівчина, біля неї стояв чувак, ну, ззаду неї стояв чувак, вона підняла руки, а в неї трошечки відросло волосся. І він їй прям там ось так от натирав, і було видно, що йому це приємно. Оце це типу фетиш якийсь.
Може, він хотів втерти їх назад, щоб не було видно?
Ну, це як, знаєш, там аля комусь подобається.
Це як мінімум не гігієнічно.
Ну, до речі.
Це не піклування про себе, це не слідкування за собою.
Почекайте, а дивіться, от, наприклад, я весь як ведмедик, да?
Для дівчинки.
І я, наприклад, коли тут теж собі зброю, то я все рівно до якоїсь залишаю чуть-чуть, щоб не виглядало тут лисі отакі ці, щоб воно було якось в формі всього тіла.
А чому? А ти не бриєш? От я брию груди, наприклад. Мені, серйозно, ти не бриєш груди. Хоча в мене так само, якщо я от не буду брити, в мене буде так само.
Дуже видно, дуже. Ну, це якось...
Але мені, от чисто мені естетично хотілося їх збривати, спину брити.
Кожного своє.
Тож от мені не подобається, коли прям багато на мені волосся.
Ну, мені от спереду ще октив, мені от не подобалося отут, коли в мене, типу, є.
Так, так.
Я навіть пам'ятаю, раз ми їздили в Перше я робив лазерку 7 разів, напевно, чи
Ну, ти ж казав, що ти лазерку робив.
І що, нічого?
щось таке, вообще ще краще почало рости. Ось, і потім ми їздили десь, я пам'ятаю, що в Барселону, і мені, я тоді, пам'ятаю, був так гарненько розкачаний, у мене було 96 кілограмів, але такого типу спортивного Євгенчика було. Ну, я попросив, то мені Наталка цим, ні-ні, такі штучки так наклеюють, а потім так шик.
Трімером.
Воскові
Воскові пілятки.
Да, воскові штуки, типу, і зривають, да.
полосочки.
І от це, типу, єдине. А так, ну, тут собі нехай буде. Що. Мені здається, дівчатам подобається так запустити, так, подьоргати.
Ну, комусь, кому як. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви за бодіпозитив чи ні? От, наприклад, та ж сама співачка Alyona Alyona, вона Не стидається розміщати фотографії в нижній білизні тощо. От для вас це too much?
Дивіться, Alyona Alyona, я її дуже заповажав, по-перше, за те, що вона почала робити такі кроки.
Для мене too much.
А ще більше я її заповажав, коли вона зрозуміла, що треба все-таки чуть-чуть підсхуднути, і вона схуднула там на більше, ніж
Схуднути.
Так, вона ж починала худнути, так?
на 10 кілограм, тому що вона сказала, вона ж, по-моєму, говорила про це, що це для здоров'я не ок.
А ви, до речі, фотошопите свої фотографії?
Я не вмію.
А хотів би.
Ну, звісно. Я ще раз кажу, я по відношенню до себе бодіпозитиву не сприймаю. Інші люди, як хочете. Я щодо себе – ні. Мені не подобається моя жирна мордяка, мій підборіддя, мій живіт. Я намагаюся постійно піти з понеділка в спортзал і щось ніяк не можу
Ну,
Ну, ти ж все
дійти.
значить, ти лінтяй просто.
одно любиш себе.
По факту.
Я не люблю себе в зеркалі, я не люблю себе, коли от по телеку мене десь показують чи фотки, я себе не люблю в цей момент. Да, і це не через те, що хтось може сказати, що в мене там мордяка жирна чи пузяка.
Ти сам себе не приймаєш, так.
Мені не подобається це. Ви розумієте? Я кажу ще раз, що до себе я бодіпозитив не приймаю.
А чому ти тоді нічого не робиш?
Я вже сів знов на дієту.
Що робить?
Ні, ну бачиш, от ти кажеш, що ти там сідаєш на дієту, потім раз, і знову себе запускаєш, а потім знову сідаєш на дієту. А чому, наприклад, не робити це постійно і не тримати якийсь певний там слід?
Знаєш, люблю повеселитися, особливо пожертвоньки.
Так не цікаво.
А, все, питань немає.
Я ж знаний кулінар, і в мене постійно дві шпаріші, і я не можу.
Треба брати від цього життя все, насолоджуватися якимось моментом.
А в мене ще до Танюшки питання. Ти сказала, що так, що ти фотошопиш нашу.
Нащо?
Ну, нашу. Ну, ти, ну,
Слухай, це дуже глибока тема неприйняття себе, нелюбов до себе. От ми якось в наступній програмі про це поспілкуємося.
Це наступна передача. Любові, як любити і не любити себе.